Можна дальше сидить і не знаєш що робити. В системі. Було. Телефон просто виконувати якісь бали, купити утку дитини. Ну, у мене немає багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесно, не корумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати, у них уже там везде по всьому тілу сидіти волосы, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь-якому ключевому в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б років два-три-чотири в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш поняти, він вообще у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбивається років 5 чи 10. Кав'ярня вообще може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю историю. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не жонати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин, і ти дивитися його фізично. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по прийде і все. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням шапці профілю, купують там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купується продає. Гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жить не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі пробувати один, два, три години на місяць, на, на день і це небагато. Повір зранку, ввечері, в обід місце того, щоб в Тікток просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, реально життя змінилось.